Батьки Каті жили одні на селі. Вона давно їх не бачила. Ще півроку тому вони виглядали бадьоро, а цього разу вони остаточно здали. Батько осліп після онкології і не виходив із квартири. Його поводарем була мама. Все, що йому було потрібне, робила вона. Внаслідок цього у неї почалися проблеми з головою. Вона могла заблукати, забути, куди їй йти, або просто забути, де вона знаходиться. Добре, що селище маленьке, всі знали один одного і, побачивши, проводжали її додому. Незабаром і вона злягла. Коли Катя дізналася про це, вона негайно приїхала до них. На щастя, свого підопічного вона підняла на ноги і могла із спокійною совістю виїхати. То був її двоюрідний брат. Її тітка була забезпеченою жінкою та затребуваним адвокатом. Через надмірну зайнятість вона не встигала завжди бути з сином. Незнайомим вона не довіряла, а Катя тоді була медсестрою в селищі. З чоловіком вона прожила всього два роки. Він пішов від неї, сказавши, що вона йому більше не цікава. Занадто правильна та страшна. Тітка запропонувала Каті стати нянею для її сина. Матько і бати, мати і батько благословили її на добрі справи. Катя дуже прив'язалася до хлопчика, як і він до неї. Він ніколи не був важким тягарем для неї, і ніхто не міг подумати, що ця допомога розтягнеться на двадцять п'ять років. Ані було дуже зручно у тітки. Вона жила у величезному двоповерховому будинку. Коли хлопчик пішов у школу, їй купили машину, щоб супроводжувати його. Хлопчик вступив в медичний інститут, і Аня переїхала туди разом із ним. Їй здавалося, що життя нагородило її талантом доглядати рідних, не маючи свого особистого щастя. Закінчивши інститут, хлопчик одружився, і вже всі були впевнені в тому, що вона доглядатиме його дітей. Але, дізнавшись про хворих батьків, вона негайно повернулася до батьківського дому. Мати впізнавала її через день. Будинок був у жахливому стані. Катя одразу ж прибралася. Батько, як маленька дитина, радів її приїзду, увазі, ласці та турботі.
Якось Катя вийшла подихати свіжим повітрям, посидіти на лавці. До неї підійшов чоловік і впізнав у ній колишню однокласницю. «Катько, як ти погарнішала, прям не впізнати», – захоплено сказав Вітя, колишній хуліган та двієчник. П'ять років тому його дружина померла від пневмонії. Він розповів, що не одружився, овдовів, мешкає один. Вони сиділи і розмовляли про все, згадуючи минулі роки. Протягом тижня вони зустрічалися щовечора на тій самій лавці і ділилися своїм днем. І Вітя несподівано зробив їй пропозицію. Чого тягти? І так, і не молоді. Подумай до завтра і скажеш відповідь. Так, так, я згідна. А до завтра, може, ще й передумаєш, пожартувала Катя. Через місяць вони розписалися. Було невелике весілля. Щастя прийшло несподівано. Тепер вона була справді щасливою, як ніколи.